ВЧАСНО про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. В студії працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. чотири гривні п'ятдесят копійок. Саме таку ціну за проїзд у громадському транспорті вимагають ужгородські перевізники. Розстріляти собаку серед білого дня на автобусній зупинці в селі Оріховиця Ужгородського району жорстоко вбили тварину. Першоцвіти – бізнес на знищенні природного багатства. В Ужгороді розпочали незаконний продаж перших весняних квітів. Події річної давнини на поштовій марці. Укрпошта презентувала марку, присвячену Героям Небесної Сотні. Героям сто двадцять восьмої бригади закарпатський гурт «Числа» присвятив нову пісню «Янгол-охоронець». Президент Петро Порошенко підписав укази про відзначення державними нагородами військових учасників антитерористичної операції, в тому числі учасників бойових дій біля міста Дебальцеве Донецької області. Серед нагороджених є і закарпатські вояки. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено старшого лейтенанта Петра Горзова та полковника Сергія Шапталу. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Максима Шелепця та старшого солдата Віктора Греся. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено капітана Миколу Будза. Військовий вивів всіх своїх підопічних неушкодженими із небезпечної зони поблизу міста Дебальцево. Посмертно орден за мужність третього ступеня присуджено також капітанові Миколі Жуку. Командир батареї теж загинув під Дебальцево. Автомобіль, на якому він знаходився, під час спецзавдання підірвався на фугасі. Слава героям! Голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль провів нараду з керівниками усіх районів області. На заході підводили підсумки соціально-економічного розвитку області за дві тисячі чотирнадцятий рік. Обговорили як платоспроможність підприємств області, так і інвестиційну привабливість краю. Зокрема, відтік інвестицій пов'язують зі зростанням курсу валют, тому задля покращення економічної ситуації та повернення довіри інвесторів пропонували законодавчі зміни. Констатували і зменшення обсягів тваринницької та рослинної продукції, спричинене повною відсутністю підтримки галузі з державного бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Наголосили і на позитиві. Обсяги добувної промисловості області та розробка кар'єрів зросли на три відсотки, переробної промисловості на дванадцять відсотків. Високі темпи приросту зафіксували і на виробництві основних фармацевтичних препаратів, харчових продуктів та тютюнових виробів.
чотири гривні п'ятдесят копійок – саме таку ціну на проїзд у громадському транспорті вимагають ужгородські перевізники. Свою позицію щодо необхідності підвищення тарифів аргументують нерентабельністю перевезень у зв'язку з підвищенням цін на пальне. Перевізники переконують, раніше витрати на пальне становили тридцять п'ять відсотків від собівартості перевезень. Наразі ця цифра зросла майже вдвічі. За їх словами, через зростання курсу валют перевізники працюватимуть у збиток, оскільки за всі автозапчастини розраховуються в іноземній валюті. Щодня в ужгородських маршрутках їздить близько сорока тисяч пасажирів. тридцять відсотків з них пільговики. Щоправда, перевізники не готові відповісти, яким чином вони рахують пасажирів, оскільки ані квитків, ані джі пі ес-навігаторів у маршрутках немає.
Перевізники зараз подають нові розрахунки вартості перевезення одного пасажира в місті Ужгород. Нарада була відкритою, міський голова проводив, і вони розуміють цю ситуацію, що склалася, і, і йдуть нам на зустріч цій частині. Інша справа, що наші розрахунки будуть перевірятися, і на якесь узгоджене рішення ми повинні вийти десь на наступний тиждень.
Повышение тарифов – это, по большому счету, по большому счету, резкое повышение тарифов, тупиковый путь. Должна быть всегда найдена та золотая середина, когда пассажир имеет возможность оплатить свой проезд и получить транспортную услугу, а перевозчик имеет возможность за эти деньги организовать перевозку пассажиров.
Серед білого дня в селі Оріховиця мисливець застрелив собаку. Трагедія сталася в неділю п'ятнадцятого лютого, коли більшість мешканців знаходилися вдома. Почувши постріли, налякані люди одразу викликали міліцію. Правоохоронці чоловіка, який стріляв, відшукали, втім порушення в його діях не виявили. Мертвий собака два тижні пролежав обабіч дороги, допоки селяни не закопали чотирилапого. Ситуацію з'ясовувала Світлана Головко.
Андрій того дня повертався додому з магазину, йшов центральною дорогою, коли поряд почув три постріли. З кущів вийшов чоловік, одягнений в дорогу мисливську амуніцію, підійшов до ще живого собаки і ногами відштовхнув його подалі від дороги. На зауваження мешканця села відповів: забагато собак тут розвелось.
А вони приїхали зверху і сказали, що у нього є дозвіл на отстріл собак. Є такий офіційний дозвіл, що можна стріляти, коли тут зупинка і люди. Добре, що вийшло так, що е, автобуса не було і там не було. І добре, що він попав в ту собаку, а пуля не, поли, не, не полетіла і не вбила людину чи дітвака.
Так, я думаю, що... А от це вулиця села.
Правоохоронці прибули на місце події та допитали свідків, після чого почали шукати горе мисливця. І вже через декілька годин повідомили, панікувати не варто, це була організована акція. Чоловіка, що стріляв, звати Іван, він член товариства мисливців та рибалок. Правоохоронці повідомили, відстріл проводили в рамках рейду.
Місні охотники займалися виловом браконьєрів і тому подобне. Мав факт відстрілу собаки, ну, порушень, собаку застрелили біля лісничих угідь. В ході перевірки порушень з боку лісників не виявлено. Перевірку проведено, прийнято рішення про припинення розгляду даних матеріалів.
Рижик, так звали чотирилапого, був добре відомий місцевим мешканцям. Неподалік знаходиться автобусна зупинка, і люди звикли підгодовувати тварину. Та замість бажаного гостинця собака отримав три кулі. Після чого ще два тижні тіло пролежало обабіч дороги, допоки місцевий мешканець не закопав чотирилапого.
Закон про захист тварин від жорстокого поводження, і в рамках цього закону у нас предусмотрено, що безпритульних тварин або тварини, на яких поступають скарги, їх відловлюють гуманно в ранішні часи зранку або вже пізно на ввечері, щоб люди не бачили, щоб це не травмувало психіку людей. Ніяких ні відстрілів, ні отруєнь, нічого, це все протизаконно.
У Оріховецькій сільській раді про інцидент почули від журналістів. Стверджують, жодного відношення до вбивства собаки не мають. У мисливця Івана телефон вимкнений, тож отримати коментар від чоловіка не вдалося. Натомість керівник мисливського товариства розповів, що ситуацію будуть з'ясовувати, адже дозволу на відстріл собаки не давали. Чоловік зараз перебуває в лікарні, тож зміг поспілкуватися тільки в телефонному режимі.
Я в лікарні, я вийду з лікарні, я ся буду розбирати, чому собаку застрелили, це ми не знаю, я не знаю сам чому. Там був рейд охорони природи, був это, угідь мисливських наших по рейду. А для собак там у нас не було стрілу собак, такого ніхто не розрішає. Так що не було, у нас не було стріл собак, такого у нас немає, і не по наказу немає такого. Це, ну прямо ж такий чоловік попався, ви знаєте, то ж мусимо ми з тим все розбирати, то накажемо за це діло, обов'язково.
Свідок Андрій – один з небагатьох, хто не побоявся розповісти все на камеру. Чоловіка турбує, що розстріл собаки стався серед білого дня на центральній вулиці села. Якщо б куля зрикошетила, то могла поранити людей. Відмовки правоохоронців для нього незрозумілі, адже подібні речі законом заборонені. Натомість в міліції закрили справу через відсутність складу злочину, попри те, що стріляли в центрі села, поруч з будинками.
Первоцвіти – бізнес на знищенні природного багатства. З приходом весни на Закарпатті постає питання охорони першоцвітів. Незаконний продаж перших весняних квітів розпочали в Ужгороді. На жаль, краяни не замислюються над тим, що винищують унікальні рослини. Навіть відповідальність, передбачена законодавством за винищення першоцвітів, не зупиняє охочих підзаробити. З порушниками спілкувалася Мирослава Зіленець.
Білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний, шафран. І це не повний список перших весняних квітів, які занесені до Червоної книги. Фахівці кажуть, відповідальність за знищення таких видів рослин – штраф у розмірі від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень, а за знищення кожної окремої квітки правопорушнику доведеться заплатити шістдесят дві гривні.
Державною екологічною інспекцією Закарпатської області видано наказ про проведення операції «Первоцвіт дві тисячі п'ятнадцять». В рамках операції інспекцією надіслано листи лісокористувачам області. Інспекторами Держекоінспекції буде проводитися робота в місцях зростання ранньовесняних рослин, також в місцях торгівлі.
Дехто з продавців квіти вирощує вдома. Кажуть, хочуть підзаробити, бо зарплати на життя не вистачає. Але є і такі, що квіти беруть з лісу, але запевняють, виривають їх без цибулини, цим самим зберігаючи їх подальший ріст.
Я вирощую вдома їх. У мене повен двір їх, оцих особливо.
Та по п'ять гривень продаю квіти із ліса. Ну, купують так.
Ужгородців думки щодо продажу першоцвітів різняться. Багато хто взагалі не переймається цим питанням і не вважає це проблемою. Інші ж проти знищення унікальних рослин.
Те, що виривають, я ставлюся негативно. Негативно. Не потрібно виривати, просто це те, те, що природнє, воно повинно бути в природі.
Я ці цвіточки ніколи не купляю.
Якщо їх вже зірвали і продають, то ми, чому би мені не купити своїй мамі? Це ж не я їх зриваю.
Працівники екологічної інспекції закликають громадян, які займаються незаконною торгівлею, не порушувати вимоги природоохоронного законодавства, зберігати зникаючі види рослин, дбати та оберігати природу краю.
Заробітчанство – проблема чи вихід? У зв'язку зі складним економічним становищем в країні закарпатці масово їдуть на заробітки за кордон. Біля візових та міграційних центрів черги. Заробляти на життя їде переважно молодь, яка не бачить можливості реалізуватися в Україні. А от люди пенсійного віку часто виїжджають за кордон на постійне місце проживання з метою оформити європейську пенсію. Анастасія Ножка з подробицями теми далі.
Біля пункту прийому візових анкет до Польщі в Ужгороді з самого ранку чимало закарпатців. В усіх одна мета – отримати візу і виїхати за кордон. Поруч знаходиться відділення, де закарпатцям допомагають оформляти та збирати документи, які необхідні для отримання польської візи. У черзі стояв і мешканець Хуста, який хоче отримати шенгенську візу, аби подорожувати. Ростислав каже, має багато знайомих, які їздять за кордон на заробітки. В черзі вже встиг познайомитись з такими. Їдуть хлопці зазвичай на термін від трьох до шести місяців.
Ці люди, от їх тут немало, здебільшого виїжджають за кордон саме в якості, от, щоб заробити гроші. Здебільшого виїжджають, як на мою думку, от, це Чехія, Польща, ну, в пошуках кращого життя.
Представниця Центру візової підтримки Антоніна розповідає, працює вже півтора роки і зараз за допомогою для оформлення документів звертається вдвічі, а може й втричі більше закарпатців. Переконана, люди тікають від проблеми неспокою в нашій країні. Більшість – працювати.
В основному більшість мужчин виїжджає. Виїжджають мужчини там років п'ятдесят до шістдесяти років. А от якщо подається людина з двадцяти до двадцяти семи років, це призовники, ну там, я думаю, що шістдесят відсотків відмови в візі. По цій візі можна їздити якби по всій Європі, так що людина, скорше за все, вона їздить туди, де їй вигідніше, де вона більше заробить.
За останні два місяці обласна міграційна служба отримала більше трьохсот клопотань про виїзд за кордон на постійне місце проживання, більшість з яких від пенсіонерів. Адже після виїзду за кордон вони мають можливість отримати європейську пенсію. Чехія, Німеччина, США та Росія – країни, які закарпатці найчастіше обирають для постійного місця проживання.
У дві тисячі чотирнадцятому році Головним управлінням Державної міграційної служби у Закарпатській області оформлено дев'ятсот сімдесят шість дозволів на виїзд на постійне місце проживання. Якщо порівнювати з дві тисячі тринадцятим роком, то це майже на шістдесят відсотків більше.
Заробітчанство для закарпатців вже стало своєрідною традицією. Його навіть оспівали в піснях наші музиканти. Соліст ужгородського гурту триста вісім Павло розповідає, пісню «Заробітчани» він написав ще п'ять років тому, але вона не втрачає своєї актуальності дотепер. Гурт до своїх пісень намагається ставитись з іронією та самокритикою. З позитивом музиканти змальовують теперішнє та дивляться в майбутнє.
Пісня не треба було довго вигадувати і ходити далеко, тому що така тема заробітчанства, вона е, знайома майже до кожної родини в Закарпатті. Тема не з легких, але подана з таким трошки гумором і трошки з позитивом.
Закарпатці часто виїжджають за кордон. Кажуть, в Україні з кожним роком стає жити все важче і важче. Однак кожен з них сподівається, що рано чи пізно в нашій країні стане легше жити.
Укрпошта випустила художню поштову марку пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вони віддали своє життя, захищаючи права і свободи людини та відстоюючи європейське майбутнє України. На Закарпатті марка користується неабиякою популярністю. За перші дні продажу в одному з поштампів міста розкупили майже всі примірники. З подробицями Неля Янчук.
Пан Олександр колекціонує марки. Таке хобі у нього ще з дитинства. Чоловік розповідає, найбільше марок в його колекції із серії авіації, проте немало їх саме з національною символікою. Марка, приурочена до річниці Героїв Небесної Сотні, в його колекції стане першою, присвяченою конкретній історичній даті.
Ну, это как-то... Ну, все-таки я живу на Украине. Мне интересна история Украины. Я хочу это приобрести тоже, коллекцию для своей.
В березні дві тисячі чотирнадцятого року була випущена марка, присвячена героям Євромайдану. Майже через рік, в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, Укрпошта презентувала марку пам'яті Героїв Небесної Сотні. На ній зазначені імена всіх героїв, які загинули під час подій Майдану, та зображені матері, свічка і човен, який несе цих героїв у вічність.
І ту, і ту марочку масово купляють. В нас навіть не тільки дітей багато шкіл приходять і купляють. У нас є вісімнадцять колекціонерів, які купляють не тільки один аркуш, беруть по п'ять, по чотири аркуша. В нас приїжджають з Словакії, з Голландії, буває з Німеччини філателісти. У мене є знайомий з Польщі філателіст, який постійно пише і просить, і я йому відсилаю аркуші.
Ціна однієї марки із серії Героїв Небесної Сотні – дві гривні. Це і стала ціна по всій Україні. Вводиться в дію марка процесом спецпогашення.
Марочка Небесній Сотні. В той же день виходить конверт першого дня, на який клеять марочку, і спеціальний штамп виготовляють, і спецпогашення йде, погашають.
Перша партія – п'ятдесят листів по десять марок на кожному – розійшлась майже одразу. Проте, як зазначають працівники відділення Укрпошти, наразі марки в наявності є і придбати їх може кожен охочий.
Героям сто двадцять восьмої бригади закарпатський гурт «Числа» присвятив нову пісню «Янгол-охоронець». Слова написав лідер гурту Геннадій Донецький. Автор каже, народилися вони спонтанно, вплинули події у гарячих точках країни під час неоголошеної війни, які відбулися в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого. Лідер гурту називає наших військових янголами, яким потрібно вклонитися і подякувати, а саму пісню – молитвою.
Нам Господь посылает в защиту сильных, от которых трепещет смерть.
Автор пісні, присвяченої героям, розповідає, після того, як військові із зони АТО почали надсилати родичам повідомлення зі словами подяки і прощання, пісня писалася сама собою.
Столько грязи, столько ненависти, столько смерти. А
Ну, оно рождает, знаете, ярость на самом деле. А от ярости безысходность, потому что не бросишься туда, не поедешь, пока доедешь, все пройдет. <laughs> Вот. А, а делать что-то надо было.
Учасник гурту Станіслав каже, пісня «Янгол-охоронець» не схожа на жодну іншу з їх репертуару. Вона до болю передає почуття подій на Сході.
Меня она очень сильно тронула, и я вот, на самом деле вот очень сложно сейчас, мы на репетициях собираемся для того, чтобы обсудить, как делать, как, какую ей форму придавать. И очень сложно, потому что не хочется разрушить вот ту тонкость, которая вот родилась. Она несет в себе одновременно и надежду, и очень такую трагедию, потому что она посвящена нашим ребятам, которые воюют.
Окрім нової пісні, гурт «Числа» має ще одну «Ця земля», на яку не так давно був знятий кліп. Вона була написана раніше кривавих подій на сході країни, але показує, що незважаючи на те, що всі люди різні, мають однакове право жити на цій землі в мирі.
Это земля, на которой ты, на которой я, и наша беда. Это земля, на которой ты, на которой я свята.
У кліпі зголосилися знятися чимало відомих ужгородців, серед яких і волонтер, активістка і журналістка Оксана Штефаньо.
Я попала, можна сказати, буквально з вулиці. Про пісню чула, що знімається така, але зміст не знала. Мені потрібно було виконувати сам приспів, показувати якісь емоції, ну, бути сам, самою собою. А потім я вже коли подивилася кліп, то зрозуміла ідею, мені дуже сподобалося, тому що було багато людей як різного віку, так ну, різних думок. Люди різні, але ідея кліпу була це показати, що Україна наша єдина.
На Сході мотивують людей до дій, у кожного вони свої. Гурт «Числа» свою пісню називає молитвою і своєрідною подякою солдатам за захист нашої батьківщини.
В обласному музеї архітектури і побуту вперше презентував свої живописні роботи Сергій Дуплій. Київський художник представив ужгородській публіці близько сорока картин, більшість з яких – натюрморти. Усі роботи майстра експресивні, колоритні і глибококолірні експромти, написані пальцями. Упродовж тридцяти років художньої роботи митець не припиняє творчих пошуків, вдосконалюючи свою техніку пастозного живопису, яка допомагає виразити його сутність. Виставка київського майстра в обласному музеї архітектури і побуту триватиме два тижні. Сергій Дуплій – активний учасник різноманітних пленерів, які відбувалися в нашому краї, і саме багатство і краса закарпатської природи часто надихає автора до мистецької роботи.
А я взагалі давно спілкуюся з закарпатськими художниками, їжджу з ними по пленерам. У вас чудові художники, чудові люди-художники, чудові люди взагалі закарпатці, дуже гостинні, особливо в горах, це потрясающе. Кожна робота, як правило, Це емоції. От раніше я дев'ять перших років я взагалі не мав ні майстерні, як такої, як зараз художника, ні приміщення, навіть де складувати роботи. Я цілими днями працював на пленері. І з ранку до вечора. І, виходить, ідеш, можеш п'ять, десять, двадцять кілометрів пройти, поки тебе просто щось не зупинить. От ти просто, коли думаєш писати, не писати, ти взагалі не пишеш. А от коли ти просто хватаєш, ставиш етюдник і просто ти писати не можеш, тоді, виходить, і цікаві роботи, цікаві етюди.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора і вдалих вихідних. Нехай щастить!